Привіт, друже! Якщо ти дивишся це відео, то я хочу тобі закрити якраз питання, саме актуальне питання про трофейні відеокамери. За останній час дуже багато трофеїв і, звісно, дуже багато питань. Таких як «Добрий день, маємо трофейну якусь камеру, неважливо з чого, хочемо її використовувати у власних потребах, допоможіть підключити, під'єднати». Сьогодні я спробую примітивно, дуже примітивно вам пояснити, чому не все так просто. І так, поїхали. Ну і оскільки ми з вами домовились дуже сильно не умнічать, а пояснювати все простою мовою, тому я буду просто підбирати доступні слова, доступні назви і доступні пояснення. Тому в коментарях можете підправляти, але без істерик. І так, поїхали. Наприклад, якщо ми затрофеїли ось таку відірвану голову, наприклад, DJI Matrice, да, це сучасний DJI дрон, голова повністю ціла, модулі повністю справні, чи можна її використовувати? Ні. Тому як всі ці камери, вони об'єднані, наприклад, одним чіпом, вони переключаються софтверно, грубо кажучи, так, тобто ж програмно, перемикаються і керуються теж окремо. Можливо, можна було б використовувати окремий модуль чи по черзі модулі, але це настільки геморно, що я не бачив ще жодної людини, яка б, наприклад, собі до FPV-дрона присобачила б таку камеру і використовувала. Якщо ви кажете, що де таких знайдеш, повірте, їх повно. Навіть у мене, от, наприклад, є дві відірваних голови в гарному стані. От, то ніхто їх не використовує, і їх можна, по суті, використовувати лише на рідному дроні чи подібному дроні, наприклад. Далі. Не тільки існують такі голови, існують більш старі ось такі камери вже з підвісом. Це камера від DJI Inspire. Зараз би хотів вам показати. Inspire – це ось такий дрончик. Камера ставилась під нього. Десь тут спробую вам показати. От, DJI з усіма пирогами. Так от, цю камеру ми теж не можемо використовувати, бо вона має свій проприєтарний роз'єм і має певний алгоритм під'єднання, спілкування, керування і так далі. Казалось би, вроді ціла камера, а використовувати її не виходить. Але якщо, наприклад, ви затрофеїли дрон з отакою камерою, тут вже набагато все простіше. Тому як ці камери, вони предназначені для того, щоб їх використовували на різних саморобних дронах. Доволі часто використовують такі камери саме на якихось хевішотах, там, кажанах, ну і так далі, немезіс. Ну, коротше, саме на саморобних дронах чи перероблених дронах. От, таку камеру ми вже можемо використовувати. Чому? Тому що є у неї окремий блок керування і навіть є у неї слот для SD-карти. Ось там його видно на торці коробочка.
Ну і плюс функції керування цією камерою, саме стабілізатором, зумом, все, що там є. Ось такі камери можна використовувати. Також от зараз є камера від Гербери. Збили Герберу. От, бачите, кусок пінопласта. І на ній ось була така тепловізійна камера. От, на цій камері є теж слот для карти пам'яті. До речі, карта пам'яті тут була. Ну і є виходи для живлення і керування функціями. Ось така от історія. Тобто ж таке можна використовувати окремо і як трофейне. Тоді спитайте ви, що ж не так з отакими от камерами? Чому не можна використовувати такі камери? А все дуже просто. Давайте почнемо з того, що всередині ось такої, грубо кажучи, камери, та любої ось такої камери, стоїть приблизно ось такий модуль. Ось такий оптичний модуль. Це якраз і є внутрішня камера, яка знаходиться всередині ось цього елементу. Так, ось ви бачите, вона тут на підвісі. Доволі немаленька ця вся ерундовина. І як ви бачите, що тут сила-силена проводочків. Якщо б це було так просто, ну не дураки ж це робили, то тут було б просто так: плюс-мінус і відеосигнал. А ні, бачите, дураки не робили цю камеру. От, в чому суть проблеми? А суть проблеми в тому, що ця камера має в собі механічний стабілізатор, тобто ж механічне керування оптикою. Ми з вами домовилися, що ми примітивно все називаємо, тобі ж оптично-механічний модуль, в якому всі оці лінзи скляні, вони катаються на механічних салазках, так? Тобі ж в залежності від того, як вам потрібно сфокусувати камеру, так, зум, грубо кажучи, то там будуть кататися ці модулі. І цей модуль потрібно стабілізувати від вібрацій. Якщо, наприклад, його не стабілізувати, в процесі польоту воно буде отак дребезжать, то та вся оптика, механіка, вона просто розсипеться чи буде клинити. Ви розумієте, що такі модулі дуже сильно бояться вібрації. Тому просто так статично закріпити на дроні, по суті, неможливо. Тому що високочастотні вібрації від моторів будуть передаватись. По-перше, вони знищать механічні всі там модулі, запчастини. А по-друге, у вас не буде оптичної стабілізації, у вас буде отакий тремор. То потрібно, звісно, з самого початку, перед тим, як переходити до під'єднання і зйому інформації відео з цієї камери, потрібно позаботитись про підвіс, щоб у вас підвіс стабілізував цю камеру і зглажував всі вібрації. От, це перша проблема. Тобі ж, самим першим ділом потрібно вам зробити якийсь орган керування оцим механічним підвісом камери. Мало того, що вам потрібно просто стабілізувати від вібрацій, так вам же ж потрібно ще керувати і дивитись в певну сторону. А це, щоб ви розуміли, не просто так зробити. От, тобі ж, ті, хто хочуть лише тільки знімати відео, то вам потрібно з самого початку думати про Якраз оцю поворотну платформу. От. Навіть коли ви вже все це зробите, тобі ж ви навчитесь керувати підвісом, стабілізувати всі вібрації, дивитись в певну вам потрібну сторону, навіть якщо ви вже це змогли зробити, то вам потрібно буде переходити до якраз оптично-механічного модулю. Що тут може піти не так? По-перше, не на всі ці камери є розпіновки у вільному доступі. Ну, тут зняті плати. Тобі ж модулі між собою розрізняються. Звісно, що реверс-інженерингом можна все це вичислити і навчитись під'єднуватись до цієї камери. Наступним етапом у вас буде функція зйому відеоінформації з чіпа і його обробка. Тобі ж вам потрібно буде вже керувати балансом білого для того, щоб у вас більш-менш стабільне було зображення, і іншими саме програмними функціями цієї камери. Ну а далі вам потрібно буде якимось чином задіяти, щоб каталась ота оптика. І не просто так каталась, щоб ви зум робили, а ще автофокусувалась. Тобі ж, коли ви, наприклад, наставили на певний об'єкт, щоб у вас не було якоїсь розмазні. От я, наприклад, показую свої пальці, а вони не в фокусі. От зараз в фокусі. Ну, я не знаю, наскільки ця камера передасть вам. Ну, от на задньому фоні ви бачите розмиття, так? Так це робить смартфон, на який я зараз знімаю. От задній фон у нас розфокусований. Зараз він автоматично фокусується. Так от, цей модуль просто так сам цього не вміє робити. Вам потрібно буде реалізувати в цю додаткову електроніку, яка зможе це все робити автоматично. І повірте, це доволі складно зробити. Тому, якщо мова йде про ось такі трофеї, щоб їх підключити і використовувати функціонально, то оце звичайна камера від FPV вам буде набагато краще. Чому? Тому що вона має вже на борту всі ці програмні функції, окрім, звісно, <laughs> стабілізації і повороту в різні сторони. Але маючи невеличкі знання ковиряння в інтернеті, можна знайти для такої камери невеличкий ось такий промисловий варіант ось такого поворотного механізму для якраз таких FPV-камер. І повірте, це буде рішення набагато крутіше, ніж використовувати цю камеру подобного типу. З тепловізійними камерами трошки простіше. Чому? Тому що зачасту у них немає зуму, і якщо у них і використовується зум, то він використовується здебільшого програмним чином, от, він цифровий. От, по суті, можна кастомізувати щось подібне для того, щоб використовувати, але Зачасту обробка самого відеосигналу йде не на самій камері, а йде на супутньому обладнанні. Ви бачили всі до ось таких от модулів ще йдуть коробочки. Коробочок, який якраз і оцифровує чи обробляє ту відеоінформацію, той відеопоток. Але не кожен з тих коробочків можна використовувати саме для того, щоб знімати і обробляти цю інформацію у власних потребах. Тому саме оптика до ворожих БПЛА, вона коштує дуже дорого, і всі оці от елементи керування, обробки, це якраз і є ключова частина вартості цього дрону. Ну, звісно, що не всю суму коштує камера і модулі, там є ще модулі, наприклад, захищеного зв'язку, керування, але ми зараз розмовляємо суто про ось такого роду камери. То якщо, наприклад, вам хочеться використовувати ось таке рішення, я думаю, гадаю, вам простіше використовувати FPV-шні камери, яких існує величезна кількість типів і різновидів. От, вони бувають абсолютно різні. І за якістю, і за роздільною здатністю вам простіше використовувати такі ж самі рішення. Причому, що, наприклад, саме поворотні стабілізаційні модулі можна робити, навіть друкуючи на 3D-принтері безпосередньо під вашу камеру, під потребу. І керувати ось таким підвісом можна звичайною ардуїнкою. Так, звісно, тут теж можна все це організувати звичайною ардуїнкою, але. Тому, якщо у вас з'явилась ось такого роду якась камера, і ви дуже сильно надієтесь використовувати її саме для своїх потреб, для свого літака, то з самого початку вам потрібно задуматися не з того, як зняти відеосигнал чи підключити до монітору, а з того, як стабілізувати її на підвісі, виключити всі вібрації і навчитись керувати. От, а надалі вже у вас пішло керування оптико-механічним модулем і вже всіми програмними фільтрами там і всім іншим. Ну, звісно, як результат ви можете сказати, що я оце от порівнюю, типу, звичайну FPV-камеру з, наприклад, з ось такою оптикою. Ну, звісно, це не сумісне порівняння і взагалом, але це доступне, а це ні. От. І якщо, наприклад, вам потрібно мати краще відео, кращу якість відео, то існують цифрові рішення. Наприклад, це DJI O3 модуль, Unit, так, DJI Unit. Він має дуже-дуже гарні характеристики, можете подивитися в інтернеті. Існує DJI 4 Unit і так далі. Також Walksnail, ну і інші цифрові от юніти. Вони будуть набагато краще, ніж ви просто навчитесь знімати відео з ось такого модуля, коли він, наприклад, зафіксований в якомусь положенні. Так? Він же ж фіксується в якомусь положенні на якусь фокусну відстань з самого старту. От. Тому, друзі, Якщо у вас є отака камера, просто передайте її військовим на вивчення чи передайте тим, хто масово займається БПЛА, вони просто візьмуть це на розробку і, можливо, на майбутнє навчаться робити саме таке рішення для себе. Але, чесно кажучи, я ще не бачив, щоб хтось масово кастомізував такого роду трофейні камери. Тут проблем дуже багато. Проблем не тільки все, що я перелічив, вони, гад, всі різні. Працюють на різних умовах, на різних протоколах, вони різної форми, різні сигнали, різні напруги. І тому єдиного універсального рішення, що взяв і під'єднуєш любу з цих камер, такого немає. Під кожну камеру потрібно робити свій власний якийсь цифровий модуль обробки і керування. І це вийде дуже-дуже дорого. Ви витратите неймовірно багато часу для того, щоб запустити і керувати ось цю камеру. Вам простіше буде просто знайти якесь вже стандартне існуюче рішення і не морочити голову з оцією ерундою.